Вітаю! Дивіться, що я вам сьогодні покажу. Сьогодні буде відеоогляд на такий puppy box. Дивіться, який він гарнезний. Зразу скажу, що цей puppy box робить компанія Roksadog. Якщо ви бачите принт, це фотографія мого Діора, лице мого Діора. Тобто будь-який принт, будь-який колір роблять по вашому бажанню, по вашому замовленню. Тому це все можна зробити індивідуально. Це найменший розмір боксика. Напишу все вам в описі, читайте під відео. Значить, він з тканини Оксфорд. Чуєте? Антицарапка, він не царапається. Високі бортики. Всередині спінений наповнювач, який не дає промокнути, ну там вода не проходить. Чим він зручний? Дивіться. Розстібнула. Бачите? Ще один. Оп, дивіться. Бачите, як зручненько. Я, до речі, таким тільки рожевим і найбільшим користуюся в машині. Мені дуже зручно він як лежак. Чим він крутий, що мені найбільше подобається. А вскрізь з усіх сторін є замок. Тобто, якщо ви хочете його попрати, ви розстібаєте замок та витягаєте спінений наповнювач, який тримає форму. Бачите? Дуже зручна річ. Замочки вскрізь по кругу. І навіть на дні, бачите? Ось так. Тобто, якщо він вам не на часі, ви його, всі замочки відкриваєте, дістаєте наповнювач, згортаєте його, а сам боксик в пральну машинку і на поличку до того часу, коли він вам потрібен буде. Ось.
Лишу знизу силочку, де ви можете їх замовити. Вони дуже зручні, неймовірно зручні, тому що цуценята нікуди не дінуться, не випадають, нічого не промокає, може стояти на кроваті з вами поруч, особливо перші дні, коли народжується цуценя. Я беру його в машину, я беру його, наприклад, на кухні, якщо мені потрібно щось там робити. Ну, не забуваємо, що ще будь-який принт. Ось хотіла вам показати таку красу. До речі, тут же я замовила з такої же тканини шопери, сумочки, бананки можна різні для грумерів, сумочки дуже цікаві. І у мене ще є накладки на паспорти, обкладинки такі. Тому рекомендую. Показала вам поближче. Чуть пізніше, коли будуть цуценята, покажу ще на практиці, як воно. А в моїх попередніх відео ви можете побачити таку рожеву в машині, де їдуть і люблять спати мої собаки.